двадцять сім обстрілів Донеччини цієї доби зафіксували поліцейські. Російська армія відкривала вогонь по дванадцяти населених пунктах області.
Підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Майорськ, Весела Долина, Бахмутське, Одрадівка, Курдюмівка, Нью-Йорк, Первомайське та Безіменне. Для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони протягом доби завдала двадцять дев'ять ударів. Підтверджено ураження шести опорних пунктів, двадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки, а також трьох зенітних ракетних комплексів ворога.
А це наслідки вчорашніх обстрілів Краматорська. Росіяни випустили по місту чотири ракети. У центрі вирви глибше людського росту.
В магазине у меня была раненая женщина. Мы ее выносили, вот руки все в крови. Мы хотим жить дома, у ка- каждый в своей кроватке, чтоб спал. У каждого была своя семья, никуда они не ездили, а жили дома все.
У меня жена полгода была в Карпатах, приехала вот.
Чтоб муж был рядом с женой, а жена с мужем была всегда. И чтоб мы ходили в больницу не по ранениям, а ходили, допустим, там О Р З, О Р В И, от кашля ходили, лечились, но не от осколков ран вот этих вот.
У Слов'янську співробітники Де Ес Ен Ес завершили розбір завалів триповерхового будинку.
Вчора в результаті пошукових робіт Де Ес Ен Ес знайшло тіло жінки, яка загибла в результаті ворожих обстрілів, які сталися двадцять сьомого вересня.
Родині з Бахмута, що вже кілька місяців живе у підвалі багатоквартирного будинку, поліцейські парамедики привезли гуманітарну допомогу.
Четверо, получается, мы. Я, дочка, внучка и бабушка.
Побут у підвалі місцеві жителі облаштували власноруч, встановили імпровізовану піч, зробили двоповерхове ліжко, стіл для занять шестирічної дівчинки. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.